Це позиція пілотів БПЛА, позиція пілотів-розвідників. Я безпосередньо командир даного підрозділу, мій позивний «Дом». Цей підрозділ я очолюю вже близько року часу. І, зокрема, я організовую, курую, відповідаю за бойову роботу та всі інші аспекти діяльності даного підрозділу, зокрема цієї позиції. Це Андрій,
Командир відділення, позивний Бурсук. Власне, ця позиція в моєму, скажімо, якраз таки відомстві, це моє відділення працює на них. Хлопці, як ви бачили, працюють непогано, гарно. Ну, місце, відповідно, ви теж бачили, обладнано власними силами, так що таке.
Мій бойовий шлях почався ще у 2015 році в добровольчому підрозділі «Карпатська Січ». З того часу я був в піхоті, був в розвідці, командиром розвідгрупи. З початку повномасштабного вторгнення я повернувся в свою 93-ю механізовану бригаду. І до другого поранення, коли я вибув зі строю, ми пройшли бої фактично на всій Харківщині. Це оборона самого міста Харкова, це Ізюм, це Соледар, Бахмут. Далі, на жаль, я з пораненням другим вибув зі строю. І зараз в Інтернаціональному легіоні командир взводу БПАК. Іноземці – це дуже інша історія. Це вони сприймають слова, думки, події, все сприймають інакше. Вони, ну, це принципово інше. Коли в одному підрозділі можуть бути там представники 10-15 різних країн з різних континентів, звести це воєдину і примусити працювати як єдиний організм – це дуже складне завдання. Дуже багато з них проходили військову службу в своїх країнах, в інших військових формуваннях. І можна повчитися і в них дечого. Але з іншого боку, їхній досвід по організації бойових дій корисний. Чи він абсолютно релевантний? Ні. Тому що більшість світу відстає від нас в розумінні сучасної війни.
Ми всі одне одного розуміємо, навіть не дивлячись на те, що в мене <laughs> досить складне володіння іноземними мовами, але простими словами на пальцях ми одне одного розуміємо.
Honestly, people need to be out in the ground. They just need to get off their asses, get fucking out here, get grafting, dig if you have to, whatever. There's no person that's too good to do it or whatever. You just got to get your ego down here and just get on with things. Like, so, yeah, no, I've enjoyed it because I like working and there's lots of work to do. That keeps me busy.
Географія, по суті, бачив відтинки фронту абсолютно всі.
Від реально ще на той час Сумщини, закінчуючи Миколаївщиною. Зараз ми на Харківщині вже, відколи в рядах Збройних сил, то в основному Харківщина.
Нехай Андрій не брав безпосередньо участі у бойових діях, але він іноді вантажі завозив туди, куди багато військових не хотіли би їхати.
Доставляв вантажі в Бахмут, і вийшло так, що мій рюкзак залишився в інших бійців. І я кажу: хлопці, кажу, там у вас рюкзак мій лишився, там ще деякі мої речі. Кажу, підвезіть. Вони кажуть: ні-ні, каже, ти виїдеш, каже, то, каже, забереш, ми туди не поїдемо. Специфіка їзди в сучасній прифронтовій зоні, вона дуже багато в чому спирається на слух і на знанні місцевості. Тому що, як було озвучено кимось, здається, з ізраїльських генералів, на сьогоднішній день можна умовно сіру зону розтягнути майже до 40 кілометрів. Чому? Це тобто в дві сторони, 20 в нашу, 20 в їхню. Тому що засоби ураження настільки сьогоднішній день вони дешеві і високоточні, що цей реальний сіряк, оця червона зона набагато більша. І це при русі, при фронтових територіях потрібно враховувати. І багато де, враховуючи особливості місцевості, враховуючи досвід, враховуючи специфіку роботи ворога, треба розуміти і знати, де ти повинен дати газу, де ти повинен сховатися за складкою місцевості, де ти можеш цілком спокійно переміщатися.
Компетенції – це важливо, але компетенції набувні. Важливо, щоб людей об'єднувала якась мета і цінності.
I'm a pilot, so reconnaissance is what we're doing right now. So we're a little bit further away. So we just we because of the drone threat, it's so hard that even the infantry positions, it's not so much like it was before where you'd have established sectors, you're watching which way the enemy could approach from. You're there and you're waiting, unless you hear something or unless you are told something over the radio, that's when you would go out and engage the threat. So we're the eyes for them. So we'll go out, we'll recon, the areas around them, let them know whatever is coming up, and if need be, we'll alert infantry if we can't engage them already, and infantry will secure that. So we're supporting their work.
Дуже важливим є бажання людини вчитись. Тобто може бути людина, яка дійсно чогось не знає, чогось не вміє, але якщо здатність і бажання вчитися є, воно дуже сильно буде грати на руку, і людина зможе рости особистісно, кар'єрно, при тому, якщо вона дійсно захоче чогось. Коли є, як було сказано, мета, є розуміння, як її досягти, і ще й до того всього бажання і вміння вчитися, це в загальному і буде запорукою успіху і просування людини.
Вдалося організувати цей процес, замкнути цей цикл, виконати завдання. І як командир я, напевно, відчуваю гордість і повагу до людей, що це вони, це Це мій підрозділ зумів.
Це все вийшло в тому, що був вражений, знищений там ворожий об'єкт, ворожий ББМ, чи ворожий танк, чи ще щось. І ти розумієш, що оця от ціль, вона вже буде, вона буде меншою небезпекою, точніше її відсутністю. Оце от планомірне зменшення сил ворога, це і є, в принципі, наша основна задача.
Ще десь в 22-му році зрозумів, що не можна сприймати війну як спринт. І я зрозумів, що це повинна бути постійна методична робота. Тому я стараюсь підходити до цього питання беземоційно. У нас є задача, у нас є робота, нам треба її виконувати на своєму місці.
Легіон – це такий мікс, який треба зуміти, зрозуміти і полюбити або зненавидіти, не знаю. Якось цікаво, безумовно цікавий і, напевно, навіть безцінний досвід.
В цілому це моє дітище, яке я, може, десь люблю і, може, ненавиджу одночасно, але яким і пишаюсь, яке і примушує мене пишатись, яке іноді мене засмучує. Ну, напевно, як з дитиною.
This is holidays, bro. <laughs> You know, when you're getting fucking smoked by <laughs> FPVs and 152 millimeter artillery and mortars and fucking small arms fire, this is fucking holidays. <laughs>
Бажаю здоров'я! Я боєць підрозділу ПАК 3-го інтернаціонального легіону. Разом із Фундацією інтернаціональних легіонів робимо збір на 100 тисяч гривень на ремонт багаторазових дронів розвідувального типу. Ремонт цих дронів – це дуже важлива річ, тому що ремонт багатьох дронів коштує як один дрон новий. Тому це дуже важливо для того, щоб використовувати ці дрони і надалі і робити нашу роботу краще. Знаходити ворога, знищувати його, знищувати техніку і робити рекогносцировку. Прошу вас долучатись до збору, і в якості заохочувального призу у нас є 3 місця на тактичну вогневу підготовку з найкращими інструкторами нашого батальйону. На цих заняттях ви освоїте штурмову гвинтівку і тактичний дробовик від найкращих інструкторів нашого батальйону, які навчають нас самих. Кожні 200 гривень дають вам шанс виграти цю путівку в тактичне навчання. Дякую всім за підтримку і слава Україні!